Друзі, доброго дня, бажаю здоров'ячка. Я, мої вуса, вавочка на губі. Вітаю вас на каналі клює юа. Сьогодні з Андрієм приїхали в Капілано Рівер. Е, ну, в місце таке, коротше, в Норс Ванкувері. Капілано Рівер. І хочу показати вам, як тут розводять лосося для як підтримання популяції лосося виду кохо. Тут розводять і випускають в річку. Відповідно, ми можемо ловити кохо вже там в Фрейзері чи в Чиліваку, тобто там сто п'ятдесят кілометрів звідси ми вже його можемо ловити з цього розплідника. Якщо ти його ловиш океанського, то ти його зобов'язаний відпустити. Як його розрізнити? На океанському лососі буде такий додатковий плавничок ззаду, не додатковий, а ніби як оригінальний. А з цього вирощеного в цій місцевості лосося цього плавничка не буде, його, по ідеї, зрізають. Тому зараз вам постараюсь показати такий, типу, як музей в розпліднику, якісь різні види лосося, як він там пригає через штучні такі, ніби як перешкоди, не перешкоди, а е, не знаю, коротше, як в річці. Пороги. Пороги, мені підказує Андрій. Тому зараз, надіюсь, вдасться щось цікаве подивитись другий раз, бо я вже тут був, і щось цікаве вам по можливості покажу. Ось так, друзі. Дивіться, друзі, яка тут гарна природа, в тумані таке все. Моросить такий дощик. Подивіться, яка краса. Який мох. А-а-а. <laughs> Дуже така тут класна природа в Норс Ванкувері. Прямо ніби місто, а тут же таке все дике. Просто дивіться, осінь, яка наступає. І яке дерево вже червоне з листочками гарними. Дуже-дуже тут мені подобається. Друзі, я не професійний перекладач, тому не буду вам нічого, просто покажу таку табличку на двох мовах, французька, англійська. Fisheries and Oceans. Не знаю, що це означає, але йдемо подивимось. Щось цікавеньке. Так, тут у нас види лосося. Чинук, ось такого я ловив. Ось коху я ловив. Пінка я ловив. І чама я ловив. І я не ловив тільки ось цього сокая. Уявляєте собі? Всі види лосося, можна сказати, майже зловлені. А це дуже приємно. Так, ось тут у нас якісь експонації. Ось такі. Ось у нас, власне, цей сокай. Вчора дивився по Нетфліксу свого кума, як сокай на Алясці розмножується. Дуже-дуже цікаве відео.
Тут дивіться різні оснастки, на які можна ловити. Ну це якісь ніби океанські оснастки. Ось оце для океана, мені здається. А це вже чим ми ловили навіть тут. На ось таку блешню пінк клює, я вже знаю. На оці всі блешні пінк дуже добре, можна сказати, клює. Прикольно. О, на ось ці поплавочки ми вже ловили чинука і кохо. І на ось такі подібні кульки. Це такі грузилка для лов-, для цього, цього виду ловлі. Приємно, вже трішки досвід є, вже навіть. Так, тут у нас що? Тут у нас якісь, може, ікринки. Тут навіть повинні бути, друзі, я вам скажу, маленькі, маленькі рибки плавати. Я тут був. Тут повинні вже в акваріумах навіть плавати манюсінькі рибульки. Такі як тут. А ну, є рибка. Тут, власне, немає рибульок. Ой. Дивіться, друзі, стілхед цього вида. Це стілхед. Це що означає? Що це океанська форель. Це типу як щось подібне на форель і на лосося. От маленький стілхедик плаває. Маленький. А це в нас чинук. Доро-, друзі, ми оцих чинуків ловили. Представте, оця маленька рибинка, яка тут в акваріумі плаває, виростає до сорока кілограмів. Ми ловили на дев'ять з половиною кілограмів найбільшого.
Lots of fish jumping in there. Big ones.
Ага, thank you. Кохо, дивіться, це маленький кохо плаває.
The big coho are up in there too.
Окей, thank you. Дивіться. Це у нас ще стільхедик маленький. Ми вже стільхедика маленького бачили. Поїхали далі. О, тут у нас побільші вже кабанчики. І що? Я не знаю, що це. На чинука подібне. Оця рибина.
Да, чинук, в нього ці плями, да?
Оце чинук такий. Але невеличкий. Тут у нас що? Просто такий фонтанчик типу. А там прям пригають рибки. Ось такий розплідник, друзі. Дивіться, як чудово.
Ось тут, дивіться, друзі, ще є якісь величезні басейни. Тут у нас ось пише кохо. Кохо. Далі в нас, я бачу, є чинук. Ось такі басейни з маленькою рибкою. Бачите, мальочки стоять. Ого, тут, тут просто все, що ви бачите попереду, це просто їх там величезна кількість, все аж чорне від цієї риби. Ось так багато басейнів. Капілано Трокс, Трокс, Трокс. Коротше, треба перекладати, щоб щось знати. І дивіться. Десь вони в цю річку випускають. І ось там вже рибаки можуть рибалити і ловити це кохо. А тут, до речі, таке дивне місце. Дивіться. Там є дуже величезна дамба. І одного разу в цій дамбі спустили воду. Без якогось попередження, чи не спрацювала, коротше, сигналізація, щоб ви розуміли. Величезний потік води плив ось тут. І там рік тому чи два змило декілька рибаків. П'ять рибалок там щось змило, два, коротше, насмерть. Щоб ви розуміли, що тут, можна сказати, ще й рибалити небезпечно.
Отак, але якщо ти ловиш тут рибу, то скоріш за все вона буде з розплідника, а не з океану, і її можна буде нормально забрати. Зараз спробуємо піти знайти, може хтось рибалить, щось дізнатися, на що ловлять. Але якась вода така бурхлива, що я раніше тут бачив, як ловлять флайфішингом, такому, таким видом ловлі, а зараз мені здається, що тут не половиш цим флайфішингом. Йдемо подивимось. Друзі, що мені ще дуже подобається в цьому місті, наприклад, в Канаді, не знаю, в порівнянні з Європою тут дуже багато якихось таких цікавих місць, які можна відвідати абсолютно безкоштовно. Ти не потребуєш, не, тобі не потрібно платити за паркінг, тобі не потрібно платити за вхід, щоб щось подивитися. А ти просто приходиш, дізнаєшся дуже якусь цікаву інформацію і все ніби як роблять для людей. В порівнянні з Європою, то в Європі постійно за все треба заплатити. За паркінг, за вхід, за те, щоб подивитися в якийсь бінокль і так далі. І це якось дуже-дуже приємно, що робиться все для людей. Хоч на велосипедику сюди приїхав, хочеш прогулявся, захотів автомобілем і тобі не потрібно платити. Це якось приємно. No fishing area, бачите, тут не можна ловити. Останнього разу, коли я тут був, води, вода тут була дуже спокійна і тихенька, і було видно, як отут риби плавають. Зараз дуже-дуже все бурхливо. Дуже велика течія. Може, дамбу якось відкрили частково чи що. Бо я зараз не уявляю, як тут можна зловити кохо. Друзі, а ось видно рибу, дивіться. Бачите? І скільки там? один, два, три, чотири, п'ять, шість, там десь близько десяти рибин плаває. І я не знаю, оце червоне, це скоріш за все може бути цей вид сокай червоний. Але я не впевнений. Ми червону рибу ще таку не ловили, в якої луска червона. А я знаю, що, по-моєму, тільки сокай так червоніє. Може, це такі сокайчики плавають? Ось цей друг. Клас. Дивіться. От вам майже Яремча. <laughs> Міст як в Яремча. Дивіться, вода бурхлива, природа така, місточок. Вон Андрій каже, що є рибаки. Зараз ми будемо підкрадатись до рибаків. О, на що? А от внизу рибаки. На що ловим, на що ловлять оці рибаки? Поплавочок і червона нитка, мені здається. Бо я побачив поплавочок.
Як ми туди зійшли?
Так, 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 поплавочок кидає по течії і ніби тільки що як покльовка була.
Червоний шар.
Цікаво. Теж хочу. Вирішили пройтись трішки далі, бо тут побачили теж рибаків. Дивіться, яка тут ця класна природа, такі, все таке вологе, таке все мокре, папороті такі класні, мох такий на деревах росте. Дивіться, яка річка. Ой, цікаво, гарно, гарно тут. Cable Pool. Я вам скину локацію цього місця, друзі, щоб ви могли приїхати, подивитись собі на цей розплідник або порибалити. Ось така тут краса. Зараз ми ще будемо дивитись на якихось рибалок. Тут немає, а по цю сторону є рибачки. Дивіться, як небезпечно стояти ось тут на камінцях. Одна помилка якась і все. А там дивіться, як багато. Підійшли ми до рибака, спитались, який вид ліцензії треба. Він сказав, що...
You can take it out of the puddle for you if you want, make it a little nicer.
Ууу, nice.
There you go. Take another picture like that, you can see better.
Nice fish. Thank you, buddy.
Yeah, of course.
І він сказав, що це кохо він зловив нещодавно, і тут потрібна ліцензія, як в Чиліваку, тобто на прісні води ліцензія, не на сольоні води. І такий кохо собі на кілограм півтори лежить. Ось так, друзі. Друзі, дивіться, з висоти видно, як мужик вон рибу чистить. Я вам приближу, я можу. Тидинь. Він її ще, да, він її тільки зловив, бо кров спустив, видно. І забив її трішки сильніше. Там добра рибина, друзі, там до трьох кілограмів. Ой. Прикольно. Ось чому Ванкувер такий недосяжний з купівлею житла. Ну дуже тут все непросто, тому що це якийсь для мене центр світу. Кожна людина, хто живе у Ванкувері, можна сказати, в будь-який час може просто після роботи приїхати і насолодитись такою неймовірною природою. Просто подивіться, як це все тут виглядає. Яка краса. Подивіться. Дивіться. Гори, каміння, гірські річки. Це просто щось неймовірне. Так, рибачки, що ви там? Є щось? Дуже гарно.
З того, що розумію, dam upstream, water levels and flow may change rapidly. Не знаю, що це означає, але по картинці розумію, що якщо відкривають дамбу, то рівень води може бути настільки високий, що тут може навіть тут бути дуже небезпечно. Отак, я, я собі це зрозумів. І так воно насправді є з тої історії, яку я чув про рибалок. Дивіться, як тут можна полазити і похайкати. Ой, між деревами. Тільки що бачив два грибочка і не зняв вам. Вже не хочеться вертатись, напевно, були лисички. Дивіться, друзі, яке неймовірне місце. Яка краса. І навіть побачили рибу. Ось там на камінчику. Чорний великий монстр плаває. Ходимо, друзі, з Андрієм, шукаємо якісь рибацькі міста, спустились місця, спустились нижче по річці, але тут якась така дуже широка річка, невелика глибина, і мені здається, що тут місце не дуже перспективне. І рибалок нема, що свідчить про те, що або тут риби немає, або, або можливо, з паркінгом якось не так все просто. Або може просто і риба є, і ловити можна, але не популярне просто місце, бо рибаки, вони ж знаєте, як, як стадо. О, там всі ловлять, значить і ми туди йдемо. Якось так, друзі. Ось таке вийшло відео. Якщо сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!